21 квітня відбудеться другий тур виборів президента України. Я вже не раз, звертаючись до вас, говорив, що це не просто вибори президента, це вибори нашого нового життя. Адже за 28 років Україна так і не змогла вирішити корінні стратегічні питання життя українського народу. Порівняно з нашими сусідами, на жаль, сьогодні ми відстаємо по багатьох напрямках, які торкаються безпосередньо життя, долі, майбутнього кожного громадянина України. Тому вибори будуть мати надзвичайно важливе значення. А для того, щоб вони відбулися, і ваші мрії, ваші сподівання втілилися в життя, потрібно прийти, перш за все, і визначити своє бачення, своє бажання шляхом голосування. Нагадую вам, що якщо ви не прийдете на вибори, то можете мати підозру, що ваш бюлетень буде використаний не так, як ви цього хочете, а так, як хочуть ті, хто можуть його використати саме в своїх цілях. Тому найперше і найважливіше прийти і проголосувати. Повторюю, це найвищий в даному разі громадянський обов'язок кожної людини. Треба загалом викинути з голови філософію, що нічого, проголосують і без нас, або філософію «моя хата з краю». Народ творить історію. Народ є джерелом влади. Народ наймає владу для того, щоб вона йому служила. І найперше і найважливіше – обрати цю владу, і щоб влада зрозуміла, що ви сьогодні обираєте, а завтра, якщо вона не буде виконувати своїх конституційних, законних обов'язків, не буде служити своєму народові, цю владу народ може замінити.
Повірте мені, я 12 разів виставляв свою кандидатуру на голосування, і народ, український народ, може хтось із вас, голосував або за мене, або проти мене. Із 12 разів я двічі програвав. Але це не зупинило мене в тому, щоб займатися надалі політикою, надалі служити в будь-яких формах Україні і думати про завтрашній день України. Це найважливіше в житті кожної людини, кожного громадянина. Закликаю вас, прошу вас прийти 21 числа на вибори і проголосувати. Ви голосуєте за своє майбутнє, за свій завтрашній день, за те, яке ми будемо завтра, післязавтра і в майбутньому. Тож давайте почнемо разом будувати Україну і разом відповідати за Україну, і разом заставити владу служити Україні. Хай вам щастить!